Значить так, переробив трошки сьогодні восьме, дев'яте, двадцять п'яте усипальню мамі. Ось така вона має вигляд. Ось мама тут лежить. Царство небесне мамі Світлана Миколаївна Макаренко Заїка. Це портрет роботи її подруги Троянської Людмили. Ось це автопортрет її. Це теж такий автопортрет. Це квіточки. Мама полюбляла. Це теж автопортрет такий, вже не молода. Ось. Це море її, натюрморт. Це вона виступає на телебаченні, на Євробаченні, на сестранне. А це е, запрошення е, от, на телебачення там студентів. Да, що вона буде виступати. Це вже зрілі роки співає мати. Це фотосесія була. От красиво. Фотосесія. Ось це вона молода зовсім. Ще хороший портрет, це не так давно. Ось. Це теж не так давно ще, мама. Зустрінемось там. Це роботи Фелікса Волкова, чоловіка Людмили Троянської, на дереві. Дуже хороша, да, надо би лаком обновити. Це вона з Мулерманом. Дружили вони, прийшов у гості на концерт. Ось. Теж не так давно. Такий портрет. Це вона на телебаченні. Джаз якийсь співає. Це теж на телебаченні з оркестром Харків'янка. Ось ці грамоти, диплом, співачка, консерваторія.
Ось там пісні її. Тут трошки, а взагалі п'ятсот пісень вона написала. Я відправив її учениці в Лондон. Да, бо тут, самі розумієте. Так. Війна, поки кацапів не прогонимо. Це фотосесія була, що вона молода була. Так, і от така ще фотосесія була. І в мене є думка, що з цієї, цієї фотографії е, Куліков зробив свою роботу «Метелик». Отакий. Я думаю, що да, вони дружили і вполне може бути, що воно таке, що він таке зробив. Це вона малювала. Молода ще була таку даму. Це нагороду вручають. Мама щаслива, весела. Це Сінт шістдесят три була вона в Сінті. Кому цікаво, в інтернеті подивіться, що тут таке. Це робота того ж Кулікова. Подарував колись. Хатка, це море мамина, квіточки мамини. Так, це теж фотосесія була. Мама, фотосесія. І така ще. Така ще. Так, ця сторона. Ця сторона, це і квіточки теж. Вона полюбляла вже малювати, коли не молода була. Це я не знаю, чесно. Це квіточки Ніни Вербук. Так, це автопортрет і мамин. Це мама молода вуалі, акторка на якоїсь виставі. Це портрет е, Ланге. Відсвічує. Відсвічує трошки, да. Така художниця є. Це мамини квіточки, квіточки. Так, це мама співає на сцені. Так, а це графіка її голова Афіни Паллади Рембрандта. В молодості вона теж малювала. Це теж графіка е, Жолоба-Церцери. По-моєму, дуже професійно. Це її сесія, була фотосесія сценічного костюму.
Так, це вона молода. Такі портрети я зробив. Почерк у мене змінився після війни, як повернувся. Так, це на сцені, на телебаченні. Джаз якийсь. Це мама усміхається, теж фотосесія. Це автопортрет карандашом класний. Полюбляю його дуже. Це Венера. Венера, скульптура. Це пейзаж. Мені подобається мама. Це вона малювала Марію Магдалену. Ось. Це вона робила портрет акторки з фільму «Сорока воровка». Забув, як фамілія акторки. Так, був такий фільм старий. Так, ну, квіточки. Такий натюрморт класний. Це теж квіточки. Так, це колись в молодості Гьоте вона портрет зробила карандашом. Гьоте — це скульптура. Скульптура Лілія. Не пам'ятаю, чия. Роботи чиї. Автопортрет знову карандашний набросок. Непоганий. Знову авто, автопортрет її. Це портрет акторки індійської. Віддзеркалює плівка. Наргіз. Ріта Наргіз. Модно була, популярна. Так. Це Леонардо да Вінчі. Да. Відомий дядя. Леонардо да Вінчі та його подруга Ізабела Дестре. Відзеркалує плівка, бачите. Квітки. Мамини квіточки класні. Це не закінчене. Автопортрет теж. Це не закінчене. Все, ну, ще довішую. Так, ну таке.
Це робота, друга її копія з якоїсь старовинної картини. Пейзаж, не пам'ятаю. Так. Мама. Мама тут біля піаніно. Це теж мама. В костюмі. Ну, таке. Поки тут мама. Поки тут стоїть. Поки їй тут затишно, я думаю, такий в неї, така в неї ось е, усипальня. І котик Марик. Марик, Марик, поб'ємо москалів. Поб'ємо. Охороняє, бачите, мамина кровать. Ну все. Якось так. Що працюємо, працюємо. Царство небесне, мама. Та й са- са- самий найліпший автопортрет, чуть не забув, господи. Це самий найліпший автопортрет. Царство небесне. До побачення. Слава Україні!